Привіт, друзі! Сьогодні у нас продовження міні-курсу англійська у ресторані, і насправді потрошки ми вже будемо і закінчувати цей курс. Ми вже багато чого нового дізналися і вивчили на попередніх уроках. А сьогодні ми поговоримо про таку категорію, як fast food. Так, fast з англійської мови це швидкий і food – їжа, тобто швидка їжа, fast food. Так, і ми поговоримо про десять основних таких назв, які ми будемо зустрічати повсюди, які відомі, так, у цілому світі. І перші, друзі, дві назви у нас є hamburger і sandwich. І багато людей думають, що ось ця назва, так, hamburger, пішла, так, виникла через те, що в англійській мові є таке слово, як ham, що означає шинка, так? Тому що ми знаємо, що в англійській мові hamburger, є cheeseburger, можна сказати chicken burger, veggie burger, так? Тобто бургер лишається, а ось ця ніби частинка змінюється. Але насправді це не так. Це ім'я виникло, коли жителі такого німецького міста, як Гамбург, так, у дев'ятнадцятому столітті почали емігрувати до Америки, і вони ніби з собою там певну їжу, так, яка, якою, яку вони вживали, так, брали з собою в Америку. І вони були, вони з собою також брали такі ніби тонкі котлети, так, і вони стали також, ці котлети, відомі в Америці. І спочатку ці котлети називали як Hamburg steak, так, тобто стейк ніби по-гамбурзьки. Потім, коли цю котлету почали вже класти ніби там хліб, так, між, між цією котлетою, це також така назва була як Hamburg Steak Sandwiches. І вже потім просто почали називати як Hamburger. Така була назва, так? І так само можна і не казати hamburger зараз, так, а можна просто казати burger. Це просто буде так, така скорочена назва. А сама, друзі, назва, так, hamburger, сама назва міста німецького Гамбург, вона походить від давньонімецької, ось це слово, яке так плутають ніби з шинкою в англійській мові, воно з давньонімецької від слова хама, яке означає вигин, кут, так, е, кут річки. А бург це означає фортеця, тобто фортеця, яка, яка стоїть на повороті річки, так, на вигині, на куті річки, там, де річка повертає. Оце буде Hamburg, сама етимологія міста, так, німецького Гамбург. Ось, ось, друзі, така історія зі словом Hamburg. І, відповідно, тут в мене одна назва, так, я думаю, що ви вже зрозумієте, що якщо у нас тут hamburger, це означає ніби без сиру, так. Якщо ми скажемо Cheeseburger, тобто вже у нас є слово cheese, сир, так, це вже буде з сиром. Може бути chicken burger, тобто це буде курячий, так, бургер. Чи, наприклад, veggie burger, тобто у нас буде там, де котлета буде не з м'яса зроблена, так, veggie burger. І ось, друзі, це що стосується нашого hamburger, так? Українською ми кажемо гамбургер. Далі у нас є теж таке слово, як sandwich. І зверніть увагу, друзі, зазвичай ось ця буква D, вона не читається, цей звук, так, D. Ми його зазвичай не вимовляємо і просто кажемо sandwich, sandwich. І так само ось ця назва, так, то, що ми називаємо в українській мові сендвіч, або деколи ще через букву А пишуть сандвіч, або теж ми українською мовою кажемо бутерброд. Ось цей сендвіч так само походить від назви міста. А от тепер, друзі, вже не від німецького, так, а від англійського міста. Sandwich. І чому це стало відомо? Кажуть, що ніби у якомусь там тисяча сімдесят, тисяча сімсот якомусь році був відомий граф, і він любив грати в карти, так, в якісь такі різні ігри. І ось коли він грав, він хотів якийсь такий перекус мати, і він просив ніби тих, тих, хто його обслуговував, щоб вони йому якийсь такий перекус принесли. І, відповідно, він просив, щоб йому дали хліб, так, і щось туди поклали всерединку, і хлібом накривали. І це така от, ніби каже, що через це стало відомо. І почали а, вже казати, що ніби отакий, а, така як страва, така як така, такий перекус, так, як по-сендвічськи, грубо кажучи. І, відповідно, от так вона і стала відома. І ми кажемо сендвіч. Українською мовою ми кажемо бутерброд. Зверніть увагу, друзі, що ось це українське наше слово бутерброд, так, воно не зовсім українське. Це слово німецьке, і у нас є слово бутер, і є слово брод. Воно схоже на англійські слова, так? Англійське слово є butter, що означає масло, і bread – хліб. Тобто бутерброд – це масло і хліб. Тобто, в основному, спочатку це була ідея, що це масло з хлібом, так, а не якісь там без всяких інших інгредієнтів. Відповідно, це бутерброд. А у американців вони, у них бутер, вони от ось такий наш бутерброд можуть називати open sandwich, відкритий сендвіч. Так? Зазвичай для, для них більш притаманний не просто не такі наші бутерброди відкриті ніби, так? А ось саме сендвічі, тобто коли йде один шматочок хліба, там якась іде начинка, так, і зверху накривають ще одним шматочком хліба. От коли цього верхнього шматочка хліба не вистачає, або є певні такі а, саме страви, так, різні такі Різних кухонь світу, там, де воно схоже на такий бутерброд без цього верхнього шматочка з різними інгредієнтами, то зазвичай вони будуть називати open sandwich, тобто відкритий без цього шматочка, так, open sandwich. А ми кажемо сендвіч або бутерброд. І так само, друзі, як я сказав, воно походить так від назви англійського міста Sandwich, і стало відомо через цього такого графа, який любив грати в карти і їсти. І, відповідно, як ви бачите, тут у нас є слово sand, так, пісок. Sand – пісок, і є ось таке слово, як wich, що з давньоанглійської означає поселення, тобто поселення на піску. Це сама етимологія вже з цього міста. Далі у нас слово hot dog, гаряча собака, да? Дослівно перекладаємо гаряча собака. Так само, друзі, вважається, що німецьке походження цієї назви. І так само у німців, так, у них були відомі такі сосиски, які вони з собою, коли емігрували, привозили, ніби такі дуже довгі сосиски. І чи то американці почали їх називати, чи то німці їх самі називали, вони були схожі на таксу, ніби так, так у нас такса, порода собаки, така довга, так, яка була видно, здається, для полювання на борсуків. І, відповідно, з німецької воно звучить як Dachshund, Dachshund, тобто оця от такса, так, і в англійській, відповідно, американцям було важко так казати, да, Dachshund, тобто ці сосиски, і чому hot? Відповідно, ось ці сосиски, так, вони стали популярні на якихось різних матчах, американських іграх, так, спортивних якихось таких івентах. І ці сосиски, так як зараз, та, десь на, на, на заправках готують, тобто вони на, на жаровні, так, вони, тобто, гарячі були. Звідси слово hot, і там, можливо, якось так сталося, щоб от не казати Dachshund, от якось там назва цих сосисок, да, хтось там сказав, як ніби собака, тобто, і вийшло так, що це ім'я вже і закріпилося, як hot dog. Але, відповідно, щодо цієї назви, там існують ще декілька варіантів, так, це один з таких, <laughs> одна з основних гіпотез – hot dog. Відповідно, українською ми кажемо hot dog, дослівний переклад гаряча собака, так. Ось, далі у нас є French fries. French – це французький, fries – це у нас ніби як такі зажарки, тобто саме слово fry означає щось смажити. Українською ми перекладаємо як картопля фрі, так? Часто можна зустріти, що люди кажуть там potatoes free, так? Але, як ви з вами казали на попередніх уроках, якщо ми скажемо potatoes free, то в англійській мові, да, ось таке слово як free, ну, якщо ми напишемо англійською мовою, free, так? Воно означає або вільний, або безкоштовний. У нас вийде безкоштовна картопля, так? Або вільна картопля. Тому англійською ми не кажемо free, так, і ми кажемо, і potatoes вони не кажуть, вони кажуть French fries, французькі ніби такі ось зажарки.
Плюс американці можуть просто сказати fries, тобто French можна опустити і просто сказати fries, буде відомо. Ще, друзі, це щодо американців, так, вони кажуть French fries або fries. Якщо ми говоримо про Велику Британію, так, про британську англійську, то вони можуть просто казати chips. Chips. Це у них в британській англійській означає French fries, картопля фрі. Далі ми переходимо до піца. Ми кажемо довге і, так, піца, піца. І, відповідно, це піца. Кажуть, що це ім'я теж походить з латинської мови, і з латинської якось там щось воно означало давити, чавити, і або потім вже або як іменник означало тонкий хліб, так? Ніби кажуть, що могла назва з такого латинського слова походити. Тонкий хліб. Піца. Далі, друзі, бачите, у мене тут є chicken, chicken, chicken. Так? Тобто, в принципі, ці слова можна було би замінити на якісь інші там інгредієнти, грубо кажучи, тому що ми, ну, ми зараз про це поговоримо, але просто такі це зазвичай найбільш популярніші, так? І ми можемо сказати chicken wrap, chicken nuggets або chicken strips. Якщо ми, друзі, кажемо chicken wrap, в англійській мові є таке слово як wrap. Воно може бути як іменник, так і дієслово. Якщо ми говоримо про дієслово, це означає щось загортувати, так? Тобто ми не можемо загортувати не тільки їжу, а можемо будь-що загортувати, в фольгу загортувати і, ну, і так далі. Так? І відповідно wrap це може бути як просто як ніби як обгортка. Якщо ми кажемо chicken wrap, то дослівно це означає, що, напевно, основний інгредієнт буде куряче м'ясо, так, з якимись там іншими варіаціями і інгредієнтами завернутий, от якраз в, ну, зазвичай в такий тонкий хліб, так, завернутий, тобто chicken wrap, тобто це щось загорнуте, завернуте. В українському варіанті, так, ми можемо побачити зазвичай переклад такий, як roll. Тобто в англійський варіант вони скажуть chicken wrap, а якщо ми подивимося таке ж саме меню, так, українське, там зазвичай буде писати chicken roll, так? Ну, зазвичай. Але в англійській мові, друзі, слово roll не має нічого спільного з wrap, з цим тонким хлібом, так, який ми туди кладемо інгредієнти і завертаємо. Для них роли це більше щось такі прям, знаєте, як котлети, якісь такі маленькі закручені, з курячого м'яса, можливо. Або, наприклад, в Ірландії як chicken fillet roll. І це взагалі схоже на таку якусь булочку, так, для хот-дога. Тобто те, що ми кажемо в українській мові roll, англійською мовою це називається wrap. Chicken wrap. Далі у нас іде chicken nuggets. Ми Кажемо так, взагалі на українську мову зазвичай не перекладаємо, так і кажемо chicken nuggets, так? А якщо перекладемо дослівно, то це буде курячі шматочки. Ну, курячі зрозуміло, і саме слово nuggets, друзі, це шматочки. Взагалі nuggets, воно також раніше використовувалося для золота, так? Якісь маленькі цінні шматочки чогось. Це буде nuggets. Відповідно, ми так не перекладаємо, можемо сказати chicken nuggets. Або ми кажемо дослівно, так, якщо будемо перекладати, курячі шматочки. І наш тут третій chicken – це chicken strips. Strip, друзі, це полоска, смужка, відповідно, в множині, так, ми скажемо курячі смужки. Теж, друзі, якщо перекладаємо дослівно. Якщо не перекладаємо дослівно, то як назву ми можемо просто сказати chicken strips. Так? І якщо говорити про ще дві таких солодких назви, у нас є donut і є milkshake. Ось це, друзі, британський варіант є оригінальний, тобто спочатку ось це слово так і писалося, donut. Ось це слово dough, воно означає тісто. І тут у нас є nut. Напевно, ви знаєте, що nut означає горіх, так перекладається. Але це не тільки в англійській мові nut може означати не тільки горіх, а просто якийсь такий маленький круглий шматочок. І, відповідно, слово dough означає тісто. Якщо ми кажемо, значить тісто і маленький круглий шматочок. Так, відповідно, ось так воно було в оригіналі. А американці, вони вже просто зробили, спростили трошки це слово так, щоб не писати багато, і у них вийшло donut. Ось. Це означає українською мовою пончик. І десяте, друзі, milkshake. Це молочний коктейль. Ми бачимо, в цьому слові у нас є слово milk, так, молоко, є слово shake. Shake означає збовтувати, так, щось трясти. Тобто, грубо кажучи, так, це назва походить від того, що ми молоко так, збовтуємо у міксері, так, milkshake, молочний коктейль. Ось, друзі, у нас є такі назви, так, які у нас основні категорії фастфуду, англійською fast food. І ви молодці, продовжуйте дивитися далі мій курс. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, друзі.